Друзі, всім привіт! З вами Alexander Tikka. І сьогодні в мене трошечки немає світла, але від акумулятора, який позаду трошечки шумить, сподіваюсь, ви не дуже його чуєте. Я хочу записати для вас огляд розумних вагів або розумних ваг, які називаються Huawei Body Fat Scale 3 з Wi-Fi. Бувають з Bluetooth, у мене саме і з Bluetooth, і з Wi-Fi. Це трошечки краще і трошечки дорожче, але більш легко з ними працювати, тому що вони можуть синхронізуватись з вашим додатком, навіть якщо ви не маєте поруч із ними вашого мобільного телефону. Воно відлітає у хмару і синхронізується з вашим телефоном, навіть якщо він не поруч, як я вже сказав. І ці ваги, вони ніби такі розумні, що можуть контролювати не тільки вашу вагу, а й ще багато різних параметрів вашого здоров'я. А якщо бути точним, то більше 10 параметрів. І саме зараз ми все це перевіримо. Так, друзі, ось я вам показую офіційний магазин, в якому я і купував дані ваги. Вони бувають голубі, Bluetooth-версія, білі Bluetooth-версія та Wi-Fi біла версія. Ціни ви бачите на них, ось вони перемикаються. Зараз вони дуже приємні, набагато нижчі, ніж я купував навіть. А завтра вони стануть ще дешевше. Дивіться, ось завтра починається зимовий розпродаж, лічильник вже пішов, тому завтра, 12 січня, ви можете переходити і купувати за більш вигідною ціною. А ще, окрім цього, дивіться, тут доступні промокоди. Ось можна скопіювати і додатково отримати знижечку $7. Якщо навіть ви не встигнете на ці знижечки з купонами, під відео я залишу для вас додаткові купони, які будуть діяти незалежно від цих купонів. Тому переходьте і купуйте вигідно. Так, ну що, друзі, перед нами Huawei Body Fat Scale 3. Він має доволі сучасний дизайн. Платформа повністю із загартованого скла. Є металеві ось такі контактні площадки, які саме і вимірюють всі параметри.
Максимальне навантаження на ці ваги складає 150 кг. Живлення від батарейок, які, до речі, одразу у комплекті постачання у нас були. Ось тут вони знаходяться. Дивіться, ось вони. Алкалінові батареєчки гарної якості, як я вже сказав, були одразу у комплекті. Ніжки, дивіться, гарні. Трошечки вони грають для того, щоб компенсувати нерівності. Тому дуже легко буде встановити або у ванні, або у спальні. Ну, головне, щоб все ж таки покриття на підлозі було більш-менш рівне. Тоді вони будуть виміряти максимально точно, чітко і без помилок. І я думаю, що завдяки такому дизайну вони легко впишуться у будь-який інтер'єр. Далі давайте я вам покажу, що саме було у комплекті. І далі ми перейдемо до того, які функції вони можуть нам показувати. Прийшли ваги у пласкій білій коробці, яка запакована у пупирчатий пакет. На коробці показано дуже багато різних параметрів та навіть графік, але це все не зрозуміло, тому що на китайській мові. Зрозумілого тільки те, що працюють вони через Bluetooth та Wi-Fi. Спереду бачимо ілюстрацію зовнішнього вигляду самого пристрою. В цілому коробка простенька, але свою захисну функцію виконує непогано. Розрізаємо пломбу та відкриваємо наче коробку з піцею. І бачимо під захисним картоном самі ваги, 4 алкалінові батарейки, про які я вже казав раніше, та в пакеті під вагами невеличку інструкцію на китайській мові. З корисного там тільки ілюстрації та QR-коди для завантаження додатку для смартфону. Відсік для батарейок відкривається дуже просто, треба просто трохи зсунути кришку. Та бачимо самі місця встановлення батарейок та кнопку Reset, яка, до речі, підписана зовні, щоб довго її не шукати. Після встановлення батарейок ваги одразу готові до роботи. Ваги мають великий LED-дисплей, який з'являється лише під час використання, що дозволить батарейкам прожити дуже довго. Підключення до смартфону відбувається через Bluetooth та Wi-Fi. І зараз я вам покажу, як це відбувається. Так, друзі, хочу показати вам, як під'єднати наш прилад. Я спеціально від'єднав. Ось у мене, як я вже показав, є додаток Huawei Здоров'я. Заходимо в нього, заходимо в пристрої, додати пристрій. Відбувається сканування.
Ось знайшло ваги, підключаємо. Просить стати на ваги для того, щоб можна було під'єднати. Саме зараз я роблю це. Все, об'єднано в пару. Нажимаємо далі. Мої параметри. Далі. Просить ввести параметри нашої мережі Wi-Fi. Дозволяємо увімкнути. Вмикаємо Wi-Fi. Ага. Ось сюди 2G мережа. Натискаємо назад. Підключено. Далі. Вводимо пароль. Підключаємось. Одразу вмикаємо <clears throat> автооновлення. Ну і все. Можна користуватись. Я вчора вночі та сьогодні зранку вже пробував вимірювати. Можемо зараз також почати вимірювання. Для цього я просто стаю босоніж і не рухаюсь. Чекаю, доки збережеться вага і перестане змінюватись на екрані. Так, готово. І ми бачимо всі параметри, які вимірюють ці ваги. Перший параметр – це індекс маси тіла. Він показує, що в мене є надлишок ваги, але при цьому я відносно минулого показника втратив трошечки. А саме по вазі, дивіться, зверху, ось тут показано, що я втратив 1 кг і 50 грамів. Індекс маси тіла при цьому зменшився на 0,4. Тілесний жир показує, що також зменшився відносно минулого Скелетна маса збільшилась, вісцеральний жир, дивіться, також параметр є такий, він зменшився. Далі, що в нас тут? Основний обмін 1710 кілокалорій в день. Це стільки, скільки мій організм потребує для того, щоб функціонувати. Далі, вміст води в моєму тілі 49%, мінералізація кісток 3,14 кг, білок 20, безжирова маса 64 кг. Тобто, якщо б в моєму організмі зовсім не було жиру, я би важив 60 кг 400 грамів. І також воно вимірює серцевий ритм завдяки провідним цим платформам, які знаходяться на вагах. Тобто ось такі параметри вимірюють ці ваги. Ось так. Дуже легко користуватись. Окрім цього, можна додавати спільний доступ до пристрою іншим користувачам. Також можна змінювати одиниці вимірювання. Так, станьте на ваги. Так, я став на ваги. Ось, дивіться, можна змінювати одиниці вимірювання з кілограмів на фунти. Нам це не потрібно. Тут у нас можна додати різні мережі. Тут можна відновити заводські налаштування і подивитись версію прошивки. В мене зараз найновіша версія. Ось так, все дуже просто. Окрім цього, можна також вимірювати гостя, ввести його параметри і забити тут до 10 таких людей, які можуть іноді контролювати свої параметри. Ось дуже легко і просто користуватись. Мені здається, цей пристрій буде дуже легко і продуктивно мотивувати кожного, хто має такі ваги, скидати надлишок ваги, контролювати свої параметри по здоров'ю і бути максимально здоровим та сильним. Ну, насамперед для себе я купив, тому що в мене, як ви бачите, з цього додатку вже є розумні часи, які також просять кожного дня вимірювати вагу. І раніше це приходилось робити Вручну і вписувати тепер же це можна робити автоматично, натиснувши кнопку «Використовувати пристрій». Дуже зручно, легко та приємно. Так, друзі, але навіть і це не обов'язково робити. Достатньо просто ось так встати на ваги, почекати, поки зупиниться вимірювання самої вашої ваги. Після цього вимірюється індекс маси тіла, ви бачите, і після цього вимірюється ваш пульс. Коли ці три параметри зупиняться, ось зараз вже всі дані передаються на ваш телефон автоматично, навіть якщо ви не натискали «Використовувати пристрій». І тепер зараз ви можете бачити, що будь-який з цих параметрів я можу відкривати на телефоні і дивитись. І для мене найцікавіше і, мабуть, найкорисніше це те, що я можу у динаміці наблюдати за станом кожного з цих параметрів. І за відсотком жиру, і за основним обміном, і за вмістом води. Ну, в мене води не дуже багато, тому що я мало п'ю. Будь-які з цих параметрів, як я вже сказав, ви можете безпосередньо наблюдати у додаточку. Для того, щоб робити якісь зміни у вашому раціоні, у ваших звичках, це, я вважаю, просто необхідно бачити, що змінюється у динаміці. Тому я вважаю, що ці ваги разом із їх додатком це дуже корисне поєднання, яке допоможе вам стежити за своїм станом здоров'я, за своєю вагою, тому що, як я вже казав, ми можемо контролювати, окрім ваги, додатково ще 10 різних параметрів. Так, ну що, друзі, у висновку я хотів би сказати, що Huawei Body Fat Scale 3 – це сучасні розумні ваги, які можуть стати надійним помічником у контролі за вашим здоров'ям. І якщо ви шукаєте надійний функціональний гаджет для вашого дому, то я раджу звернути вашу увагу на ці гарні ваги, які, на мій погляд, будуть мати великий попит у вашій родині та в плані контролю за вашим здоров'ям. Особисто мені ці ваги дуже сподобались, я дійсно ними користуюсь, і вони мотивують мене слідкувати за тим, скільки я їм, скільки я п'ю, скільки я рухаюсь. І в парі, особливо з розумним годинником від цього ж бренду, Це взагалі дуже добре працює. Тому ось такий сьогоднішній мій огляд. Якщо він вам сподобався, обов'язково поставте лайк під ним, підписуйтесь на мій канал, і якщо щось залишилось незрозумілим для вас, обов'язково пишіть в коментарях, я з радістю відповім на ваші запитання. Ну а з вами, як завжди, був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па.